Йоу, всім привіт! Хто там підтягнувся втихаря, я вас бачу. Що ж, я скучилася за Minecraft, ще й відосики тут другий день трошки дивлюся, трошки читала про всякі штучки, які я тут встигла накрафтити і не знала, як ними користуватися. Не сильно мені ясніше стало. Я не пам'ятаю, на чому я тут закінчила. Курчую. Бджіл бачу. О, торговець лазить. Так, нагадую, що у вас, мої любі підписники, є можливість за кава-поінти покрутити рулетку завданнями на виконання в Minecraft. Блін, я навіть не знаю, яка це зараз година, щоб пертися кудись чи не пертися. Власне, у мене є, в принципі, список справ, які я хочу зробити. Це раптом ви не покрутите рулетку і не дасте мені якусь роботу. Глянь небо, подивись на сонце, то не бачу його, і там кріпер лазить. Господи. Давайте знов сюди вийду, тут хоч нічого не лазить. Не бачу, де сонце. Мене ж так... А, он воно. Ну, ще до обіду, коротше. Тому що якщо я зразу вийду біля нього, то я не встигну відбігти від нього. Та, я на геймпаді граю, що? Hello, я ж на Xbox граю. Так що співчуваєш? Нормально. Блоки тільки виставляти незручно, а так нормально. Мені здалося, чи в мене свиня наверху лазить. А, то, напевно, здалося через листочки. Непонятно, коротше. Ну, давайте, я сьогодні нікуди не буду йти, я займуся городом. Кріпер сюди підійде, то жмакнем його. А я на геймпаді граю все, крім Сімсу. Так, щось тут я не можу зрозуміти, що вродило, що ще не до кінця. Я начебто розібралася, як працює компостна ця штука. Коли кидаєш туди продукти, вони переробляються в костяну муку, а костяною мукою ж можна, ну, вона там наче і для зілляваріння, чи що там знадобиться коли-небудь. Це раз, а ще можна удобрювати рослини. Гриби підряд все нове посадиш, це таке. Можна короткий переказ, що було в минулих серіях, які плани на сьогодні. Прям конкретних планів я не маю. Ні, гляньте, в хату хоче зайти. А ну пішли. Прям конкретних планів. Реально майже в хату зайшов цей вонючий кріпер. Іди сюди, я кажу. Сюди, я кажу. Ти падлюка! Мої двері! Мої рожеві двері! А ви кажете, гляньте, які вони падли. Ну так, в мене одні є, але мені по-любому треба буде ще нові робити. Так, а тут в мене були кам'яні ці штуки. От на вам, ну блін. <laughs> Тепер це арка, та. Де його виперло взагалі? Зараз буду згадувати ящики, що в мене де. Знаєте, що я ще? Я ще хочу сьогодні каменеріз зробити. Так, що було в минулих? Ну, я не можу сказати, що прямо щось супер багато було. Та я ще толком не вирішила, як я його сортую, то все. Коротше, ну, на першому цьому ми тут дім будували. Я за той час вже його покращила туди-сюди. Знайшла, там в ту сторону є гора, де я всякі ресурси добуваю. Там у нас є шахта, я засадила тут деревами, бо тут їх зовсім не було. Почала доріжки робити. Це минулого стріму. Тут майстерню зробила теж минулого стріму. Ну, і в основному минулого стріму я показувала, що я тут наробила насправді.
Дорогу до села ми проклали, зараз теж, може, покажу. Блін, ні, треба закритися, бо не можна ночувати отак от відкритими. Так, мені треба було двері. О, каміння в мене є, цегла. Це є в мене, супер. Тоді ми зараз швидко тут порішаємо, насправді. Алло! Як так можна? Так, мені здається, що пшениця ще не доросла чи доросла. Зараз покручу. Зараз покручу, тут зберу. Булось про цей звук дурний. Коротше, я сьогодні ще й читала віки по Добути залізо за 5 днів. О, це я розумію. Сьогодні читала віки по Minecraft, і мене дуже потішило, що вона є українською. Коротше, значить, підемо добувати золото. Мені насправді його навіть дуже треба, тому логічно, що ми це будемо йти робити. Я золото сказала, ну, залізо там. Так, по пшениці, вона дозріла чи вона не дозріла? О, вона дозріла. Будемо зараз закидати все, засіювати все. Так, бурячки давайте спочатку. Так от. Та воно якось мені непонятно по кольору, чи наскільки воно жовте, чи вже дозріле, чи ні. Тому я кожен раз сумніваюся. Так, кури, навіть не дивіться на мене, я вас зараз годувати не збираюся. Так, ще я ж хотіла доріжки робити навколо будинку. Але добре, що в мене оцей вхід в будинок був кам'яним. Ладно, поки засипемо. Гарненько було. Як рів для нападників, в плані як рів для нападників. Що саме як рів для нападників? У мене тут інших людей не буде. А, рів замка. Я поняла. Ну, в моєму випадку, напевно, не зовсім. Так, що я хотіла? А я просто почитала, що якщо зробити каменеріз, то можна буде з меншими затратами каменю робити там сходи, камінь ось цей такий, що ось цей, коротше, я роблю. Тому я подумала, що це варто було б зробити. Так, в мене ще ж тут є прохід, там я закрила, супер. Тут можна зараз ходити, розносити всяку фігню. А бочки я почитала, що, виявляється, вони просто як контейнери працюють, прям якось, ну, типу, блін. Аж обідно стало. <laughs> Я витратила гроші, зробила бочку, але, напевно, можна прикольно їх поставити, і вони будуть прикольно виглядати. Так, давайте поскладаємо ось це все. Це вже смажена в мене курка приготовлена, так. Давайте ще борщу наготуємо. Ось тут у нас кухня. Так, де я кладу? Тут кладу якраз гнилу плоть. Мені ж дивно, що гнилу плоть не можна на компост кидати. Мені, до речі, чомусь сьогодні скинуло мій скін. Я взагалі не зрозуміла, що за прикол і підстава від гри. Так, а куди я порох складаю? <laughs> Тут порох. Так і я живу. На минулому стрімі ми зробили дорогу в село, а ми зробили майстерню. Ось тут ось побудували окремо. Ось тут ось така в мене майстерня і склад тепер буде. Ось тут дорога в село. Ми ж біля села тут живемо. І копали в шахті багато минулого стріму. Ми сьогодні в шахту теж підемо, бо мені треба буде золото знайти. Фу, залізо. <laughs> Золото теж було б непогано, напевне. Компас зробили б. Коротше. Так, що в мене тут по всякій фігні дерево б викласти, насправді. У мене тут воно тут. Бо мені здається, що мені його не треба. І двері викласти. Часом йдемо спати.
До речі, я, виявляється, походу карту можу зробити. Давайте намутимо. Я не пам'ятаю, є в мене той папір чи немає. Мені здавалося... О, є! Вау! Я зараз намучу карту. Свою першу. Базова карта. Так, давайте візьмемо карту, і я зможу, типу, намалювати карту, як я йду. Так, чую, горять падли. Давайте тоді підемо шукати залізо, бо насправді на це може піти... О, здрасті, блін, ще ендермен лазить. Вибачте за мої емоції, я їх дуже не люблю. Так, ну, в принципі, в мене їсти є ще. Головне, в очі йому не глянути, бо я обісрусь. Погнали. Покажу разом, де в мене там шахта, о, що за триголовий кінь. Боже, я надіюсь, тут ніяка срань не завелася, бо я дуже засмучуся. Хоч я нормально розставляла ці всі штуки. Так, мені треба на 16-й. Йой, ще одне буде завдання. Ну давайте, ну давайте. Якщо буде знов на залізо, то я перекрут зроблю. Перекрут. <laughs> Я відчула. Вбити зомбі, окей. Мені треба на 16 рівень, я тут якраз до 16-го докупалася. Текс, нам на 16-й. О, це навіть 15-й. Все, ми на потрібному рівні. Зараз ми тут будемо шукати залізо. Я тоді тільки докупалась до потрібного рівня, як бачите, і в мене тоді закінчилася кайла. Власне, десь на 16 рівні, це за рекомендацією Вен, я буду шукати залізо. Ще не встигла сходи зробити, ти що, тут стільки роботи. Такі звуки страшні. Ще знаєте, я колись шахти не робила вище двох блоків, щоб в них не з'явився ендермен. Так, а в мене карта не малювалася? Кайте, а як її... О. Блін, я поняла, як вона малює. Страшні звуки можуть означати, що поряд будуть покинуті шахти або пещери. Та-та, я це розумію, і це мене дуже лякає. Страшно, ми не знаємо, що це таке, якби ми знали, що це таке. Так, можна щось друге взяти? Коротше, в мене намалювалася карта, бачите, я не зовсім зрозуміла, як воно працює. А як встати? О, блін, я то хочу пожалітися на музику, що вона голосна, то музика пропадає, і мені стає сумно, що вона пропала. Взагалі дивно, що вона не весь час грає. Привіт. Давайте, напевне, ось тут ось це я теж роздовбу, коротше. А я кріперів менше боюся, ніж ендерменів. Ваші шанси, як швидко я знайду залізо? Ставки, шанси. Ну, шанси теж можна, але... Бо я, чесно, навіть не уявляю. Ох, ти ж зараза, така тиша. Що буде, якщо не знайти за 5 днів? Ну мені поки не цей. Що буде, якщо не виконую? Ти що ж таке? Копаєм, копаєм, одне каміння нікому не потрібне. У мене його вистачає. У мене вже он друге кайло зараз поламається. За невиконання завдання рулетки штраф 3 прокрутки, йой. Та якби мені сказали, що там, умовно, на 16 рівні має бути непогано заліза. Бо я можу і далі вниз просто лізти по спіралі, як ми лізли. Хоча мені здається, що ми за той час навіть і заліза не знаходили. Чи знаходили, ви не пам'ятаєте на минулій трансляції, що було? Я, до речі, цього разу між трансляціями навіть не грала. Собі от для себе не було коли сісти пограти. Не було стільки монтажу. У мене ще одне відео на половині монтажу, чи навіть, може, менш там монтажу я зробила. <laughs> Висить. Ну, давайте я, напевне, тут вщеплю ще один смолоскип, щоб мені ще в цю сторону краще освітлювало. І підемо дійсно вниз. Знову попробуємо. Так, як будемо? Давайте ось тут в цю сторону. Ой, що це таке? Непонятний якийсь камінь. Фу, що це таке? Це я знайшла. Що так жмякнуло кругляковий глибинний сланець. Я навіть такого ніколи не знаходила. Походу, там ще граніт. Поки я знаходжу все, крім <laughs> заліза. Так, мені здається, що його купати треба, ні? Ні. А що? Це сланець прикольний чи таке щось? Насправді, з тих пір, коли я активно грала в Minecraft, тут стільки нових блоків з'явилося, що я в шоці. Треба поїсти. Давайте борщику намнем. Так, я чую десь зомбаків. Так, ну я купаю далі вниз. Раптом я на них десь тут на якусь пещерку на цей надибаюся, то я спробую вбити зомбака. О, я знайшла якісь дорогоцінні камені. Так, мені для них треба металеве кайло. Вау! Клас! Лазурит. Прикольно. Зараз будемо спускатися, будемо далі його добувати. Прикольно. Мої перші дорогоцінні камінчики в цьому збереженні. А заліза як не було, так і немає. Обідно. А це ще що? А, ні, якийсь туф. Що за туф? Мені здалося, що це кругляк, по якому ліани поплелися. Я такий хочу собі знайти. Хочу з нього зробити прикольні штучки. Коротше, воно так гарненько може виглядати. Так, я не поняла. Залізне, залізне. Ну ладно, хоч швидше будемо купати. Але просто їх не так і багато, щоб я ними на всі сторони, коротше, купала. Ми вже на -2 зайшли. Відчуття, наче якийсь самоліт полетів. Так, діаманти шукаю, накопую купу різних ресурсів, а діамантів дуже мало. Здається, на мінус 16 можуть бути діаманти. А я до нього навряд чи дійду, бо як тільки одне залізне кайло в мене поламається, я буду вертатися. Я друге не буду зараз витрачати, бо невідомо, коли я знайду залізо. Якимсь чудом я досі так копаю, не попадаю в ніяку шахту чи пещеру, хоча я чую навколо, як стогнуть ці зомбаки. Може, й дойду до мінус 16. Та капець. Таке відчуття, що я залізла в цей сланець і просто Крім нього тут більш нічого і не буде. Де я гру купувала? Вона в мене з геймпасу. <laughs> Я її по факту навіть не купила, а по підписці граю. А так, ну, Microsoft Store, напевне, краще всього. Хлопець каже, якщо почався глибокосланцевий кругляк, то залізо або вище, або нижче. Так, це ж ми його купаємо зараз активно, та? Туф. Глибокослань... Ні, от кругляк ось це якраз. Ну і що робити? Нижче, вище, блін, йти. Йолки-палки. Я вже на мінус 16-му, до речі. Так, значить, оцей сланець у нас з'явився десь тут. Давайте спробуємо десь ось звідси покупати, якщо над ним. Є тут, звісно, така вірогідність, що я зараз докупаюся до якоїсь пещери, бо саме тут стогнуть зомбаки. Ні, ну таке мені теж подобається. Редстоун теж під ногами не валяється. Ну, валяється, але ну, ви мене зрозуміли. Плюс за це досвід дається. Може, тут ще щось буде? Золото! Слухайте, реально я знаходжу все, крім заліза. Що за прикол? Шикардос, я зможу зробити цей компас. Так, ну, порада мольфарка твого хлопця за оце над сланцем спрацювала. Не так трішки, як хотіли ми, але все рівно приємно. <laughs> Передай йому дякую. Надіюсь, і залізо ми знайдемо. Бачите, я не дарма оце говорила за золото. Блін, ну де залізо? Якесь мене здалося, що є. Ну, нема. Блін. Я буду зараз як зомбі стонати. Зараза! Ну, давайте ще трішки покупаю, просто не до кінця я це металеве кайло видовблю. Раптом, ну раптом. Мені вже, знаєте, мені вже, типу, ну хоча б ще на одне кайло, щоб мені було. <gasps> Я це зробила! Є! Боже, ми це зробили. Ми тут шукаємо залізо, і це просто ще той квест. Воно неймовірно просто необхідне в цій грі, а знайти його просто капець складно. Боже мій, його ще й тут не дві штучки. Та невже? Я хотіла сказати, що мені пощастило, але, бляха, це стільки праці, <laughs> насправді, стільки старань, щоб так пощастило. Всьо, я виконала це завдання, тут ще зомбак десь стогне в нас. Так, в мене лишилося з того, що мене сьогодні ви дали на завдання, вбити зомбі. Ну, типу, я можу зараз попробувати в якусь сторону до зомбі прокопатися і вбити його? Я просто не знаю, в яку сторону треба копати. Так, я дійсно не дуже розумію, блін, яку сторону копати. Ну, десь тут, ну прям я чую, що ти десь близько. Блін, десь вниз, походу. Де ви? Я вас чую, але не можу знайти, я вас не бачу. Ой, мені здається, ближче. За гравієм десь, походу. Але то не точно. Ой, там, походу, було. Що за прикол? Ну я чую, що вони десь тут ходять. Прям наді мною чи піді мною, ну їй богу. Біля гравію поклади заліза знаходжу. Я знайшла цих тварюк.
Правда, тут ще О, здрасті. Ти! Вкрав! Мої ресурси. Є. Зомбі я теж вбила. Якесь таке каміння там цікаве. Чи це цей сланець? Та ладно, мене місця нема. Що робити? Давайте миску викину. Ух ти ж, мать його в тебе за ногу. Таке яйце я вже не збирала. Такс, добре. А як тебе викинути? Чи може курку з'їсти? Ну я не голодна. А вона не їсть, коли не голодна. О, в мене немає з чого скрафтити скриню. Так, це що? Це гнилюка, мені не потрібна. Вона. Тому в цілому тут зараз ставимо факел і можемо йти звідси. Зомбі я теж вбила, тому всі ваші завдання я виконала. Ой, та давайте я, може, якось би доломила б цей меч і зібрала б ще ці камінчики. О, бо мені їх шкода лишати, вони, в принципі, теж можуть згодитися. Ми можемо спокійною душею вертатися додому, я надіюсь, там день. Так, нам сюди. Треба якось буде спуститися сюди. О! 16-й зараз, 15-й. А як наверх вилізти? А ось тут. Я поняла. Йду ще завдання робити. Тим часом відмічу, що я била зомбі. Декор для дому. Що хочете? Горшечок з квітами чи що? Картину, килим постелити. У мене килим, до речі, рожевий є готовий, можна тільки постелити. Або це скрафтити щось новеньке. Можливо, ви щось конкретне теж знаєте, що я могла б спробувати скрафтити, бо це весь декор, який знаю я на даний момент. Тому теж можете рекомендувати. Головне, щоб в мене були ресурси. Диван зробити? Чи є якийсь окремий крафт на диван? Бо я там стільчики, дивани роблю сходами. Так, мені страшно просто так навіть лазити. О, гляньте, в мене ще один напівживий меч є. Сходами, або плитами і люками. Прикольно. Тут, по-перше, ніч. Тут шариться ендермен. І що робити? Я знаю, що спробуємо робити, тому що торговця десь б'ють. Ми тут якраз, можливо, десь тут обладнаємо щось типу майстерні і скриньки, потім тут можна буде ще залишити. Ну, типу, зараз поки я заглиблення зроблю, щоб можна було, власне, потім це облаштувати. Поки, блін, все рівно ніч, і я не можу піти додому. А що, ви думаєте, що на мене ендермен заагрився? Я наче на нього не глянула на очі. В очі йому. Все, бачите, я й цього не зроблю, що хотіла.
Ладно, давайте пробіжимося в інший кінець шахти, глянемо, що у нас там. Я начебто пам'ятаю. Та ладно, ми день тут просидимо, до дня дочекаємося, мені здається, що вже скоро має світати. А отам десь, по-моєму, я на тих ще горбочках. Боже, скільки зомбаків. Я не пам'ятаю, не то там було вугілля, а не то залізо. Непонятно, але ну ми все рівно, так, якщо подивитися, ну 8 заліза маємо, це мало, насправді, 4 золота, це теж мало. Редстоуну, до речі, так не якось нормально не збирали. Лазуриту взагалі я в шоці, скільки ми назбирали. Але лазурит, напевне, це така дешева якась фігня, це ж не алмази. Тому якось так. Що тут є таке? А, тут просто був гравій, походу. Взагалі, в ідеалі, мені, напевне, обладунки потрібно було б заліза зробити, тому що я досить незахищена. У мене шапка і боти з золота на хвилинку, але в мене боти з захистом від вибуху номер 2. Боти в мене зачаровані. Це мені пощастило таке знайти. Шолом то звичайний. Я кожного разу, коли повертаю сюди, і там в кінці ці мідні двері, блін, позеленіли вже, я думаю, що це кріпер. Цікаво стало, якщо вирити печеру з високою стелею, поставити землю і посадити там дерево і всякі різні рослини, вони просли, чи їм треба сонячне світло? От я за це не знаю, я таке не пробувала, так світати починає. Скільки там зомбаків? Як же ж ви будете гарно горіти скоро? Так, хорошо, там б'ють торговця, походу. Якщо диван, от ви написали мені диван спробувати зробити. Де ви його хочете поставити? Бо у мене не те, що багато варіантів. Все, так, горим. Значить, ми можемо мчати. Так, ти там вижив? Ти ж hello! Як вони за мною помчали, тварюки? А чого ти не гориш? О, нарешті. Давайте мені зарахується. А, no, no! Поламалось! У мене меч був на один удар. Це він згорів, напевно. Так, треба інший меч собі закинути. У мене є ще залізний меч. Ще чую, десь стогнуть. А тут можуть внизу стогнути, бо я тут позасипала пещерки. На терасі диван. Ось на цій кам'яній терасі. О, можна під сакурою прям, буде прикольно. Дякую, курочки, що несетеся. Але не дякую, що далеко від краю. Давайте спочатку сюди. Кидаємо залізо на обробку. О, тут ще й міді скільки обробленої. Залізо на обробку і золото. На плавильню, я так розумію, ви це чули? На плавильню, я так розумію, треба... Ласка, йди звідси. Треба метал. Зараз розплачусь, народ. Чому воно тут? Так, ось тут у мене поплавлені. Прям перед будинком лазить. Дякую, що не в будинку. Ендермен тут літає десь, телепортиться. Декор. Декор. Давайте зробимо рожевий диван. В принципі, мені має вистачити. Зараз спробую так гарненько зробити. Можна пофарбувати дерево в блакитний? І ти що, смішна, вбий! Я навіть не це, я навіть боюсь до нього підійти. Обідно, що він може почати мою хату тупо по кубикам розбирати. Так, ножниці давайте візьмемо. Я вже все підготувала для рожевого дивану, народ. В принципі, можна ось тут, типу, біля цього зробити. Такий, типу, Подвійний чи потрійний диванчик, щоб тут можна було сісти, дивитись на сакуру, а тут ще й бринькати. Якщо не буду на нього дивитись, легко... А як можна в його вдарити, якщо я не буду на нього дивитися? Фіга, фіга я придумала! Ви гляньте, який я диван намутила! Я таке вперше придумала, тільки що от це прямо щас мені прийшло в голову так зробити, коли я крафтила ці сходи. Просто. Закрий очі <laughs> і всюди. Та, звісно. Ні, не хочу я. Що, типу, я з металевим мечем могла б його вбити, хоч сказати? Дивіться, як гарно. Скажіть, гарно. Ой, взагалі мені тут дуже подобається ця місцинка. Я ще й цих сакур понасаджувала, вони такі здоровезні ростуть, я прям в шоці. Ви бачили, як тут вони наросли в мене? Дивіться, як вона поросла, вона прям в дві сторони така здорова. Ось ця тут виросла, вона з цією зрослася, наче, тут теж вона така здорова. Ось тут теж такі здорові вони повиростали. До речі, ось тут я ще таку штучку намотила теж з цими штучками. Типу, горщик. Коротше, мені дуже подобається. Так, я надіюсь, там селище ще живе, а то я все там навіть не торгую з ними, мене не те, щоб сильно було чим з ними торгувати. Раптом я захочу, буде обідно, якщо вони там всі вже повмирали. Може, треба було піти їм там хоча б факелів наставити? Чую тільки, що кури несуться. Треба врожай позбирати, напевне. Ще б якось я спробувала рибу половити, бо я ще так і не пробувала. У мене ще є якась суперлопата, сила удару. Незламність 2, везіння 1, ефективність 2. Прикиньте, наскільки в мене зачарована мощна лопата є. Ми знайшли, коротше, купали шахту мою, щоб знайти залізо. Знайшли золото, знайшли лазурит, знайшли редстоун, знайшли пещеру з зомбаками і залізо знайшли теж, тільки зовсім трішки. Оце, напевне, те, що за сьогодні сталося. І зробили щойно дуже милий рожевий диван. Так, ви казали там розмножувати мені цих... Ви що його зробили за паркан? Так, курча, йди сюди. Якраз яйця позбираю. Всі сюди, кажу. Курча! Та бляха, курча, через тебе всіх курей випущу. Всі сюди. Слухайте, хто вийде, того заріжу. На бульйон пущу. Всі сюди. Вони самі виходять. Вони самі виходять на бульйон. Сюди вам кажу. А тепер сюди. Кури, хто не зайде, той піде на бульйон. Ще раз вам кажу. Давайте. Ладно. Ви самі вибрали свою долю. Що дивитеся? Я казала, заходьте. Так, а я можу сюди гарбузу поставити, що воно там буде робитися, чи як? Куди воно пропало? Давайте буряки ще сюди закинемо. О, я бачу, воно, типу, його там більше стає. О, і тепер воно, походу, буде робитися. О, прикиньте, зробилось. Фу, так багато треба кинути. Ну ладно. Ще хай одну курочку зроблять. І ми відновили курочки, двох курочок, яких ми чекнули. Нормально, так там, походу, вже сідає сонце, давайте всередину заходити.
Насіння, яке зайве, не треба врожай переводити. До речі, я не подумала, що насіння можна. Дякую за підказку. Так, курок треба посмажитися, кинути. Прикольно, пір'я маємо тепер. Пір'я ж піде нам на цей. На стріли, правильно? У мене ще є ткацький верстат, але я так і щось не в'їхала, як воно нормально працює. Корів, овець, треба побудувати загони для них і можемо вже теж заводити їх. Якщо хочете, займемося цим сьогодні. Вони в мене тут, в принципі, плюс-мінус кругом ходять, особливо овечки кругом багато ходить їх. І свинка наче була. Знаєте, що в мене є? Смак дитинства. Красавчики собі підготувала. Може хрумтіти сильно.